Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду перевалювати ось оцей великий кущ дендробіума. Нарешті до нього дійшла черга. Він у мене росте, напевно, вже років 4, якщо не більше, і не пересаджений. Показую. Дивіться. Ось той транспортувальний стаканчик, в якому зазвичай ці дендробіуми продаються. В стаканчику той субстрат, в якому він купувався. Тобто від моменту його купівлі я нічого не робила. Отак от він собі росте. Наростив, як бачите, величезний кущ, гарний, купа молодих ростів, квітне двічі на рік, зимове та літнє квітування має. І причому хочу сказати, що зимове квітування в нього більш насичене, більш, я маю на увазі, яскравіше, більш яскравий колір, ніж літнє. Зараз я вам вставляю фото його зимового квітування минулорічного. Як бачите, дуже красивий яскравий дендробіум, має легкий аромат. Ну, а влітку ось оцей от бусковий кантик по краю пелюсток, він значно менший і не такий яскравий. Отже, хочу вже якось його пересадити, бо йому, по-перше, тісно. О, ось дивіться. Виявляється, тут є написи. Бачите, 6.02.21 року. Був куплений уцінкою в 99 гривень. Якого він кольору я не знала, бо мені його подарували. Ну, а коли заквітнув, то була доволі таки здивована красивою квіточкою. Вже я вам показала фото, як саме він квітне. Тож, зараз я хочу його вийняти ось із цього горщика. Якщо не розсиплеться сильно ось той субстрат, в якому він сидить, то я його хочу просто легенько перевалити, поставити в більший горщик. Зараз, секунду. Хочу ось оце от відерце його поставити, обсипати навколо корою і нехай далі собі росте. Дуже сильно його потрошити і перебирати коріння я точно не буду. Не хотілося б цього робити. Він нормально почувається і йому прекрасно буде. Ось, бачите, він більший цей горщик, вірніше, цей лоточок, саморобний горщик. І ось так от сховати трішечки ось оце молоде коріння, яке наросло.
Ось цією стороною його ближче до стіночки посадити, бо ростиме він десь сюди. Ну, тобто дати йому на кілька років вперед ще можливість гарно рости. По поверхні ось тут от пінія насипана, це я вже підсипала, ну, протягом останнього року, тому що поливаючи, просідав ґрунт, вимивався, тому що він там такий мілкий-мілкий. Ну, я думаю, хто купував дендробіуми в магазині, той знає, що вони садяться в якийсь кокосовий, не знаю, що це таке, відсів якийсь кокосовий чи кокосовий торф. Ну, коротше кажучи, воно таке мілке-мілке на рівні звичайного ґрунту, землі звичайної. Ну і хочеться його зараз звідти дістати і таку перевалочку зробити. Дуже сподіваюся, що ніяких сюрпризів не буде. Бо в мене ж так, я планую одне, а потім, коли дістаю <laughs> орхідею з горщика, то хапаюсь за голову і починається. Думки лізуть, а нафіга я взагалі її дістала. Так, дивимося, що внизу. Внизу корені є, але корені старі гнилі. Ну, тобто має він вийти безпроблемно з цього горщика. Тож зараз я зроблю ракурс такий більш сконцентрований саме на горщику, щоб видно було, що там робиться. Крону показувати особливо немає сенсу. Дістаю, подивимося, що там робиться. Саджати буду, до речі, в пінію, звичайну пінію. Нічого не буду додавати, оце як вона є, не особливо перебрана тут з різними добавками, все, що є, все піде. Так, отже, так само, як фаленопсіс, обминаємо горщик і намагаємось дістати орхідею з горщика. Ось там щось падає. Там я і каміння підкладала, і чого я тільки там не підкладала йому, щоб не хилився, тому що туберідії великі, його перевалювало то на одну сторону, то на другу. Так, щось він не надто виходить. Я так думаю, що його тримають самі тримачі, тому що тут пробито тримачем горщик. Тому треба за тримачі брати і намагатись його... <coughs> О, все, пішло. Ну, коріння, звісно, гниле, багато гнилого коріння. Але ж якщо зараз почати це все розбирати, Ух, чи все ж таки розібрати? Ну, так завжди, знаєте, планується одне, а потім раз та й друге. Оце хороше коріння. Ану. Так, це хороше. Ну, а з тієї сторони, звісно, оце гниле все. Це зі сторони старих туберідіїв. Ну, <laughs> оце тобі плануй називається. Напевно, я таки розберу весь цей, ну, щоб воно не гнило це. Субстрат, ось дивіться. Ну, мілке-мілке, земля землею. Зараз я вдягну рукавички і все-таки розберу, якщо не все, то частково ось хоча б з однієї сторони всю цю гидоту. Бо саджати з усім оцим, з гнилим корінням, ну, не дуже хотілося би. Тому одну секунду. Так, взяла я ножиці, щоб підрізати гниле коріння. Зараз будемо... Так, є в нас тут кілька тримачів. Напевно, я їх поки що зніму. Оп. І один тримач ось по центру, це якраз він був винуватцем того, що не діставалася орхідея. Ну, я його поки що знімати не буду, хай побуде. Зараз розгребу трохи палицею ось оцей весь непотріб, всю цю землю. І потім подивимося, що тут можна зробити. Можливо, навіть якісь старі пеньки видрати чи що. Ну, земля землею, чесне слово. Просто, просто жесть якийсь. Я розумію, що дендробіуми полюбляють вологоємний субстрат. Але вони, ну, зовсім в таке саджають, що просто капець якийсь. Так. Ой. Так от. Оце вам і плани. Плануєш одне, а воно зовсім інше виходить. От, бачите, і відійшло. О, та навіть різати нічого більше не буду. Дивіться, саме відійшло коріння гниле. Ось, тут хороше лишилось, а все, що було погане, ну тут якщо навіть якийсь один десь і лишився поганий корінець, то то не страшно. Все тут нормально. Зараз я ще подивлюся, може я тут якісь старі оці пеньки ще повідламувати би. О, так, вже один. Бачите, а зі старими пеньками і старі корені відходять. Це дуже добре. Так, ну і все.
Далі це вже живі туберідії, хоч і старі, їх чіпати не потрібно. Ось отак. О! Просто шикарно, я вам скажу. Дивіться, камінець. Підкладала камінець, чіпати не буду. Хай лежить. Присиплю і хай воно там так і буде. Ось, гляньте, цілий лоток гидоти всякої. Зараз, а ну, якщо ти утримаєшся тут, дорогенький ти наш. Так, я його обіпру поки що. Ось отак. Об стіну. Висиплю оце все. Приберу тут сміття. Так, прибрала сміття з лоточка. Ну, а тепер будемо саджати його. Так, хай полежить для початку. Так, ну що, я сказала, що буду саджати в пінію. Тож, знайшла ще в отому смітнику два камінці, кину на низ, то я їх десь зверху клала, щоб не перехилявся надто. А тепер підуть на низ. Ось так. Все. І ставлю, обсипаю. Нічого тут аж такого немає. Спостерігаємо.
Ну, ось так от. Планувалася перевалка, а вийшла пересадка. Показую ближче. Дивіться, ось тут старі туберідії. Я їх максимально до стіночки притулила, тому що нові рости від них не будуть. Рости ростуть від молодих туберідіїв, а молоді ось отут, з цієї сторони. Тобто тут по краях я залишила максимально простору, щоб було куди розвиватися кущику. Далі, як бачите, коріння зверху, ризома зверху, не засипана субстратом. Це обов'язкова умова для того, щоб дендробіум себе добре почував, щоб він не загнив. Ну і простір для коренів, простір для дихання. Тобто ось отак. Все чудово. Як будуть рости десь тут молоді корінчики, я їх буду спрямовувати в субстрат, щоб вони не вилазили за межі горщика. Ну, по можливості, звісно. Бо я інколи, буває, <laughs> закидаю це діло. Сам кущик трішечки розвалюється, я його зараз закріплю поза кадром вже опісля двома тими ж самими великими тримачами, які на ньому були. І, можливо, навіть покладу знову ось тут якусь камінюку для того, щоб він не перевалювався, бо перевалюється на ту сторону, щоб не впав часом. Тепер кілька слів про те, як він у мене утримується. Отже, стоїть він у мене біля самісінького вікна, опирається на вікно, прямо на скло. Тобто таке доволі таки прохолодне місце. Взагалі дендробіуми нобіле, які, власне, оце і є дендробіум нобіле, вони люблять прохолоду.
Доволі такі хороші перепади температур. Тому вони і квітнуть краще тоді, коли є саме хороший перепад температури. Отже, в мене він стоїть біля самісінького вікна, і це дозволяє йому чудово себе почувати. Поки я тут вам розповідаю, вставляю тримачі і закріплюю. Поливаю я його тоді, коли отак от тикнула пальчиком в горщик. Ага, як поверхня вже суха, тоді поливаю. Влітку я замочую добряче субстрат. Тобто, ну, ставлю в якесь кашпо, заливаю повністю горщик по самій вінця, і щоб воно постояло там деякий час, щоб добре ґрунт набрався вологи. Це тому, що влітку вони значно швидше просихають. Взимку я його поливаю проливом. Тобто набираю в посудину, ну, в кухлик воду і просто проливаю ось так от гарно субстрат, всю поверхню проливаю. Інколи, коли я бачу, що вже, ну, там добряче просохло, можливо, коли я трішечки там проморгала момент поливу, то можу залишити, ну, буквально на 10 секунд. Тобто поставила в якесь кашпо, залила горщик водою, 1, 2, 3, тобто дорахувала до 10, вийняла і на цьому все. Тобто взимку, особливо коли він стоїть біля холодного вікна, дуже сильно зволожувати його не потрібно, бо згниють корені. Отакий от у мене догляд. Періодично поливаю, тобто раз на 2-3 тижні навесні і влітку поливаю з додаванням комплексних добрив, взимку я його не піддобрюю. Ну, от, власне, отакий от в мене за ним догляд. Ну, і ви бачите, який кущ наріс за всі ці роки. Тому що купувався він з декількома, я не пам'ятаю, можливо, навіть з одним найбільшим оцим туберідієм. Я вже не пам'ятаю при покупці, який він там був, з одним чи з кількома туберідіями. Ну і, власне, все, що ви бачите, молоде, це все наросло уже в домашніх умовах. Знаю, що дендробіуми не надто популярні на YouTube-каналах. У мене є декілька відео, ну навіть не декілька, в мене чималенько відео про різні пересадки дендробіумів. Навіть плейлист є дендробіуми. До речі, в правому верхньому куточку залишу на нього посилання.
Кому цікаво, там різні і пересадки, і розповіді взагалі про дендробіуми. Кому цікаво, можете зайти передивитися відео. Але вони не користуються такою популярністю, як відео про фаленопсіси. Тож, якщо моя інформація була корисною, я чекаю від вас вподобаєчку та коментар до відео. А на цьому я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім гарного дня і всім до побачення!